Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Янгол Охоронець, що вам хоче сказати. Як він там <laughs> себе почуває, як його настрій. І що вам треба знати просто зараз, мої хороші. Тому що іноді ми робимо якісь речі і потім дивуємося, що наслідки, ну, не такі, на які ми очікували, м'яко кажучи. Правильно? Тому сьогодні ми подивимось. Можливо, ви щось не так робите, можливо, ви не в той бік повернули, можливо, просто щось треба знати просто зараз. Подумайте про себе, можете про себе якесь питання задати, тому що зараз ми зробимо загальний розклад і всередині нього зробимо декілька варіантів. Думайте про себе. І трошки про магію, да? Дівчата, на особисті консультації я вас чекаю в телеграмі. Дивіться, знову ця карта. <laughs> Залишимо. Залишимо. Я вас чекаю в телеграмі. Консультую я яснобаченням по ваших питаннях. Треба писати конкретні питання. Я хочу знати те, те і те. От все, що ви хочете знати. І тоді вам скажуть умови консультації. Давайте дивитись. Янгол-охоронець, вищі сили. Тут у нас рід говорить. Минуле тисне на вас. Минуле дуже сильно впливає на можливості та варіанти майбутнього. Минуле, ми знаємо, що воно у всіх негативне, але вам треба розбиратись зі своїми коріннями, з коренем проблем. Що в минулому зруйнувалось, але досі тисне на вас, впливає на вас, не дає можливості вам існувати. Бачите, у нас тут сформувалась така пара.
Це знаєте, яка порада? Якщо ви в стосунках один проти одного, знаєте, постійно щось з'ясовуєте, спробуйте навколо чогось об'єднатись. Це може бути і робочі стосунки, і особисті стосунки. От просто спробуйте навколо якоїсь проблеми або якогось щастя об'єднатись, зробити щось разом, допомогти один одному, попрацювати в тандемі. І ви подивитесь, як будуть змінюватись ваші стосунки і взаємовідносини. Не бачите можливості, які відкриваються, вам якийсь чоловік їх підсвітить. І тут поява людини, прояв людини. Дівчата, будете з кимось сваритись. Людина буде спокійна, дивитись на вас спокійно, врівноважено, без будь-яких там зайвих думок, а ви будете прям дуже сильно нервувати. А ти такий, а ти мовчиш, а ти не розумієш. А у людини все добре, бо у людини є своє життя, людина має свій зиск зі всього, навіть з тієї ситуації, яка у вас складається. Вам хочуть нагадати, що була або суперниця, або дуже негативно налаштована жінка, яка постійно контролювала ваше життя. Це може бути і мама. І ви досі відчуваєте цей тиск, цей вплив. Дівчата, хто тут не вірить в те, що пара буде, в те, що все нормально буде в стосунках, в те, що стосунки можуть приносити гроші, в те, що, ну, добробут, знаєте, а може і гроші, може ви якийсь спільний бізнес відкриєте. В те, що в стосунках може бути добре, те, що стосунки можуть надихати. От дивіться, шукаючи шлях свій наодинці з собою, ви собі просто брешете. Ви не хочете бути одна, ви не можете бути одна. Вам не вистачає чогось. Комусь із дівчат не буде, не буде вистачати поради від іншої людини, підтримки, заохочення. Хтось постійно повинен чути, що ви хороша, що все з вами нормально. Дівчат, якщо ви хочете прожити життя наодинці з собою, проживіть. Будь ласка, проживіть і в такому випадку не ображайтесь на інших, чому вони на вас не звертають уваги. Ви як відштовхнули всіх, відштовхнулись від всіх, Ви розвернулись, навіть від, відвернулись, знаєте, від тих, хто просто хотів з вами спілкуватися. Це, звичайно, ви можете все самі, але чи щасливі ви? Чи, відчу... чи не будете відчувати ви тугу та сум? Чи не буде вам важко? Можливо, просто не, не ті люди, на яких ви звертали увагу, то не ті люди, які вам треба. Вам життя дає багато можливостей. Запам'ятайте, для того, щоб ці можливості отримати, вам треба взаємодіяти з людьми. Не обов'язково жити, не обов'язково щось будувати, обов'язково взаємодіяти. Просіть допомогу, допомагайте. Відчувайте інших, зближуйтесь з кимось. Знову ця карта. Тоді ви зрозумієте, хто ви, навіщо ви тут. І тоді прийде ваша пара. Вам багато-багато ще років вчитися контролювати себе, управляти собою, бути собою, жити з собою в добробуті. Навчайтесь. Але ж все ж таки взаємодійте з людьми. Тут, можливо, хтось просто вимкне телефон, кудись подінеться, ви все одно будете відчувати нестачу чогось або когось. Давайте пораду на декілька варіантів. Загально ми зрозуміли. Тепер давайте індивідуально. Обирайте перше, друге, третє. Ви можете загадати якесь питання з формулюванням так чи ні, і я вам дам на це відповідь так чи ні. Обирайте. Одинички, ви будете переможцями в будь-якому випадку. Відповідь «все буде добре». Тобто, якщо негативне було питання, тут кажуть, вирішиться позитивно, все буде добре. Відпочивайте, більше уваги собі, своїй красі, своєму здоров'ю. Займайтесь своїм тілом, займайтесь своєю красою внутрішньою та зовнішньою. О, тут хтось до вас поспішає, двоєчки, і не один. Дівчата, якщо ви вже були, мали стосунки з цим чоловіком або з цією людиною, яка до вас поспішає, і ці стосунки, вони не принесли вам щастя, будь ласка, подумайте добре. Тобто, якщо ви знов йдете на повторення, ви повинні знати, що ця людина конкретно вам дасть. І потім не розчаровуйтесь. Буде ще можливість і навіть з кимось познайомитись, нове знайомство йде, більш стабільне. Більш стабільно.
Третій варіант. Ви будете постійно себе чимось займати. Тим, що вам не треба. Відповідь на ваше питання залежить тільки від вас. Так чи ні, ви обираєте, бо вам не дуже треба те, куди ви прямуєте, той шлях, на який ви стали. Вам будуть вказувати шлях, ви не хочете чути. Або не там працюєте, або не тим займаєтесь, або не з тим спілкуєтесь. Це знаєте, коли у нас двісті п'ятдесят хобі, ми постійно за щось хова-, хапаємося, потім відчуваємо, що щось не так. Буде таке відчуття. Ваш рід вас проведе, вас поставить, виведе на ту стежку, яка дійсно ваша. Але е, треба, скажімо так, довіритись долі, тому що ви будете будь-якими методами намагатися від свого шляху відвернути. Не слухайте розум, дивіться на події і задавайте собі питання, а можливо мені це треба? А можливо мені туди? А можливо це дійсно моє? Отак.